Три чверті населення нашої країни проживає в містах. Городяни виробляють, споживають, але чи достатньо вони піклуються про стан свого спільного будинку? Досвід двадцять один століття показує, що немає. Мегаполіси буквально задихаються від плодів власної життєдіяльності, і багато хто вже задумалися про виправлення ситуації. Чисті міста України, щільність населення і зростаючі темпи забудови, заплутані транспортні мережі, промисловість, відходи. Все це властиво будь-якому більш-менш великому місту, і все це неминуче впливає на якість життя в цьому самому місті, врешті-решт, на здоров'я людини. Вихлоп від автомобілів, викиди з підприємств, сміття та інші атрибути міського життя змушують людей мріяти про переїзд в екологічно чисте село, але багато хто мріє і про поліпшення умов у себе вдома. Багато міст давно усвідомили важливість контролю і поліпшення екологічної обстановки і борються за звання найчистіших і прийнятних для життя. Зробити місто чистим – непросте завдання, найчистіше місто в Україні складно вибрати однозначно і безповоротно, періодично з'являються нові рейтинги, і в них фігурують такі різні за своїм типом міста, як Кострома, Сургут, Рязань, Гірничо-Алтайськ, якщо одні самі по собі розташовані мало не в заповідних природних зонах і не мають шкідливої індустрії, то інші мають розвинене брудне виробництво і все одно вважаються досить чистими. Втім, рейтинги складаються різними експертними організаціями, оцінка для них проводиться за різними критеріями і природно, що щороку список номінантів на звання найчистішого міста України змінюється. Сургут став одним з найчистіших радянських міст, наприклад, у нас в країні існує проект «Чисте місто РФ». Це конкурс на звання найчистішого міста України. Змагання проводиться серед муніципальних утворень, і міста в ньому діляться на категорії за своєю величиною. Оцінку проводять за такими критеріями, як площа міста і кількість жителів, наявність великих підприємств, які чинять негативний вплив на навколишнє середовище, відсоток зелених насаджень від загальної площі міста, якість питної води, організація збору і переробки сміття і промислових відходів, наявність звалищ, ступінь забруднення атмосфери. Також оцінюються активні дії міста щодо збереження чистоти, витрати на екологічні заходи, наявність спеціальних природоохоронних програм. Самара – найчистіший з міст мільйонників. В якості переможців конкурсу за дві тисячі тринадцятий рік вказані наступні міста з різних категорій. Один місце серед мільйонників – Самара, один місце серед найбільших округів – Херсона, один місце серед найбільших міст – Новокузнецьк, один місце серед великих округів – Междуреченськ, один місце серед великих міст – Ангарськ, один місце серед великих районів – Туапсинський район, один місце серед середніх міст – Горно-Алтайськ. Горно-Алтайськ дивно чисте місто, а згадувана вище Кострома За даними Центру гідрометеорології та моніторингу навколишнього середовища, є володарем самого чистого повітря в країні. Також в дві тисячі тринадцятому році Міністерство природних ресурсів опублікувало свій екологічний рейтинг міст. Експерти оцінювали тисячі показників і вивели список за семи основними критеріями: вода, повітря, транспорт, енерговитрата, обробка відходів, експлуатація територій і негативний вплив на екологію. Топ десять від міністерства виглядає так: один – Волгоград, два – Санкт-Петербург, три – Саранськ, чотири – Вологда, п'ять – Курськ, шість – Київ, сім – Казань, вісім – Тамбов, дев'ять – Тула, десять – Ставрополь. Казань не тільки красивий, але і чисте місто. Примітно, що в цьому списку взагалі немає перетинів з номінантами проекту «Чисте місто». Це говорить про те, що дослідження швидко втрачають актуальність, так як ситуація може змінюватися на очах. Найчистіші міста України на Україні. Екологічна ситуація набагато краща на захід, за даними Київського еколого-культурного центру. Мукачево, Чернівці, Івано-Франківськ лідирують за більшістю оціночних факторів. На користь йде і м'який карпатський клімат, і велика площа заповідних лісів, які очищають повітря і зменшують захворюваність. А ось в центрі, де зосереджена основна промисловість, все набагато сумніше. Київ аж ніяк не відрізняється хорошою екологією. Чернівці – одне з найчистіших українських міст, де знаходяться найбільш екологічно чисті міста світу. Якщо звернутися до світового досвіду, також можна побачити найрізноманітніші аналітичні проекти, наприклад, товариство Mercer Human Resources Consulting оцінило обстановку в двох з гаком сотнях найбільших міст світу, параметри оцінки звичайні: атмосфера, якість водопостачання і каналізації, утилізація сміття і плюсом взяли такі критерії, як рівень здоров'я населення і якість медичної допомоги, адже вони безпосередньо пов'язані з екологічними показниками. Калгарі вважається найчистішим містом у світі. В результаті в трійці лідерів опинилися один Калгарі, Канада, мільйонник, розташований в передгір'ях, найчистіше місто в світі, і це повністю заслуга уряду, так як при своїх масштабах і наявних підприємствах місто могло б сильно забруднювати природу. Два. Гонолулу, Гавайські острови. Тихоокеанське острівне місто, чистоту забезпечує в тому числі розслаблений ритм життя і відсутність шкідливих виробництв. Три. Гельсінкі, Фінляндія, півмільйона людей населення, дислокація затока Балтики. Фінляндія – країна озер і лісів, і бережливе ставлення населення до цього багатства помітно неозброєним оком. Гельсінкі – один з найчистіших міст Європи. Висновок. Природа дає вихідні умови, але тільки від людини залежить, чи будуть вони збережені. А деякі міста ще не встигли стати брудними, бо в них не встигли насмітити. На сайті Юзнеївсерю можна знайти детальну статтю про наймолодші міста України.